Ви будете прям дуже здивовані, але значна кількість українців хронічно не досипає. А хронічний недосип науково, доказово, що ви там ще любите, підвищує ризик деменції у більш старшому віці на 40%. Від цих недосипів нікуди не дінешся зараз, тому даю вам поради, як ці 40% зменшити іншими способами. І хто ще не підписаний на такого чудового сімейного лікаря, скоріше виправляйтесь. Перше. Дієта з низьким запальним потенціалом. Найкраще підійде середземноморська дієта. Якщо коротко, то це багато овочів та зелені, жирної риби, а також зменшення в раціоні переробленого промислового м'яса, сосисок, ковбас та червоного м'яса. Друге – нормалізація артеріального тиску, ваги, цукрів та жирів крові. Ці проблеми зі здоров'ям прям дуже підвищують ризик деменції, не треба їх додавати до цих і так 40%. Наступне – аеробні навантаження. Що це може бути? Це може бути швидка ходьба, біг, плавання, активні ігри, баскетбол, волейбол, футбол. Така активність теж зменшує системне запалення, покращує кровообіг мозку, а також метаболізм. Контроль депресії та стресу, вони теж значно підвищують ризики деменції. Простими словами, якщо не вивозите, звертайтесь до лікарів, психіатрів або психотерапевтів. Наступне і дуже дієве – це соціальна і когнітивна активність. Простими словами, знайомитесь з новими людьми, читаєте активно, вивчаєте щось нове, наприклад, мову або нову професію.